Відбувалося так, що були вибухи десь з часу ночі. От, ми їх чули, але ми вже в бомбоубіжище не ходимо, бо у нас не вистачає сил на це. От. А оцей страшний вибух, він був десь у 3 часа 30 хвилин. От. Ми почули вибух, я спала, муж чув, як воно подлітало і жужжало, і він зрозумів, що це шахед. І цей шахед, я так зрозуміла, що влетів в оцю стінку дома, да? А нам взривною волною десь оце в 3:30 вибило всі вікна, все, все, все. То, що ми цілі і не поцарапані, не ушкоджені, це нас Бог зберіг. От така справа.
А можете розповісти, куди влетіло, що ви в той момент робили після цього, після вибуху?
Ми зразу зібралися, у нас тривожні сумки стояли в шкафу, ми все взяли і пішли на вулицю, бо ми боялися, що взорветься газ. От. Ми вийшли. Ми бачили, як горить 9-й поверх, 8-й поверх і 7-й. Куди воно влетіло, я не можу сказати, але ми розуміємо, що це був шахед, бо ми його чули. Ми чули, як він летів.